Гей, всім привіт! З вами Соломія. І сьогодні я зроблю обзор на закохану парочку Ешлін Елла та Хантер Хатсман. Але спочатку ми розглянемо їхню коробочку. Коробочка значно більше, ніж стандартна, тому що тут були аж е, дві ляльки. Майже з усіх боків є глістери. І це добре, тому що ми можемо розглядати ляльок з багатьох боків. Знизу намальований герб школи Ever After High. Збоку ніби імітація, книжко... е, імітація книжкових сторінок, на яких ручкою хтось написав Ever After High. Ззаді, знизу, намальовані інші персонажі базової колекції. Це Apple White, Briar Beauty, Raven Queen і ем, Медлін Хеттер. Вони двоє наслідниці, а вони відступниці. Хоча ми знаємо, що Брайер по мультику буде від... відступницею. Ззаді вони нам дають ніби невеличке інтерв'ю, відповідають на питання. Тут намальована Ешлін у повний арт, а тут Хантер. От, Ешлін намальована на рожевому фоні, а Хантер на зеленому. Пише, ти наслідник чи відступник. Бачите, тут наслідник на її, бо вона наслідниця, а відступник на його. І, як завжди, є сайт ever after high крапка ком, і на комп'ютері, бачите, намальовані крилате сердечко та корона. Я знаю, з чим це пов'язано, тому що Ешлі у нас наслідниця, а Хантер у нас відступник. Ось так от. Збоку коробки у красивій рамці намальовані вони самі. Так само Ешлі на рожевій рамці, Хантер на зеленій. Далі ім'я їхнє походження. Ешлін донька Попелюшки, і він е, син мисливця. Далі два брукбейджа і м, римські два. Це означає, що вони друге покоління казкових персонажів. Зверху імітація книжкових сторінок. Тут крилате сердечко та корона. Знімемо глістер? Давайте. Задник коробки – це ніби потерта сторінка якоїсь книжки, на якої на різних мовах написано про пару. Ще написано Ешлін Елла рожевим і зеленим Хантер Хатсман. Ну що, а тепер розглянемо самих лялечок? Я не проти, але почекайте, я з справжньої триною перейду на свою власну таку.
Ну от вони, та сама парочка, про яку м, я вам говорила. Почну я свій обзор з красуні Ешлі. От, давайте перше розглянемо її волосся. Волосся пшеничного кольору. Більша частина розпущена, а менше зав'язаний у високий, ну якийсь такий дивний хвіст, як гулька. Спереду теж частина чолки зав'язана у високу косу і закріплена невидимою резинкою. В неї в Ешлі на голові дуже красивий такий обруч з рельєфами листочків. Брови коричневого кольору. Очі світло-зелені, а вії чорні довгі з двох боків. Губки намальовані у світло-рожевий пастельний колір. На нижній губі є три цятки, і це символізує блиск. У вухах у неї дуже красиві кульчики у вигляді туфельок. На шиї золоте кольє, ніби з рельєфом, ніби пташки летять у циферблат годинника. Ще в неї є таке колечко у вигляді пташка. І ось такий браслет з підвісками. Сумочка. Давайте розглянемо шикарний наряд. Воно, рукави у бірюзового кольору, напівпрозорі, ніби як фонарики. Тут таке як коралового кольору, такі короткі рукави, теж вони ніби коралового кольору. Тут на грудях є м- бірюзова тканина, а всередині така з розочками, дуже приємна на ощупь. Знизу така от спідничка, така сама тканина, як і от там. І зверху з тої тканини йде ось такі дві, дві, я навіть не знаю, що це таке. На ножках у неї дуже красиві, ось такі, теж можна сказати, бірюзові Такі чобітки, туфельки. Вони оббивають ногу та каблучок. Вам на камеру здається, що вони голубі, але насправді вони бірюзові. Ще в Ешлін комплект входила ось така красива сумочка у вигляді годинника. Вона не відкривається, ремішок не рухається. На одному з боків намальо... приклеєна наклейка з циферблатом, на якій вже за три хвилини дванадцять. Наклейка є лише з одного боку. Вони дуже красиві, ем, як я вже казала, не відкривається, хоча отут крутиться. Сумочка сама не може стояти, тому що ось тут є така от штучка. І навіщо її зробили? Ну добре. Ще в неї ходила ось золота підставка, та яка Ешлін наслідниця, і щіточка у вигляді ключика з брукпейджем. Ще входила ось такий щоденничок. Тут ніби закріплений бантик, намальований ключ Ever After High, туфелька і якийсь діамантик. Написано Ever After High Rover, Royal, Royal. Він відкривається і там написано про Ешлін. Тепер перейдемо до нашого хлопця Хантера. Воло... У нього не вся голова вкрита волоссям, а майже половина голови вкрита ось таким, замість лисини додали тако, такий приємний на ощупь хет. Посередині в нього все ж таки є волосся, і воно налаковане у лівий бік. Думаю, Ешлін не буде проти, як я вичешу лак з нього її щіточкою. У нього зовсім немає макіяжу, і це зрозуміло. Ем, дуже великі брови, очі карі. Ем, він досить смуглий, вам на камеру не так не передає, але він смуглий. Губи, можливо, на пару тонів темніші, ніж сама шкіра. Ем, футболка у нього з е, таким малюнком лісу. На ній одіта кофта зеленого кольору і ось така шкіряна курточка з капюшоном. Капюшон, до речі, можна надіти. От. Ой. Бачите? І Хантер вже буде в капюшоні. Ой! Ешлін падає, то Хантер, то Ешлін.
Ще в нього є такий браслет, він зроблений такий, як під старовину, якийсь дуже старий, але він його ніколи не знімає. Бачите, тут навіть немає родинки, щоб його зняти. Ще у Хантера є довга, на довгому ремішку сумка, вона дуже велика, і це було б гріх, якби вона не відкривалася. Вона дуже багато з різними там, от, вона відкривається, і якщо Ешлін буде йти на прогулянку, там от мені сестра казала, що в неї кольцо губиться, я буду ставити кольцо і браслет, і все, всі Ешлін аксесуари в його сумочку. На ньому одіти дуже-дуже красиві такі штани. Такого, я навіть не знаю, якого кольору, вам передає сіро, але це зовсім не сіре. Є ось такий срібний, я не знаю, цепочка якась така. Ось такі. Ще є в нього дуже-дуже красиві, вони мені так сподобалися, ось такі чобітки в нього. Вони такі класні. От ем, такого чорно, чорно-коричневого кольору на лаковні, здається. І це справді на лаковні. От. Це все, ну, дуже справді, мені дуже сподобався його такий стиль старовинний, мені дуже це подобається. І це таке класне. У нього входила, звичайно, підставочка срібного, так як він відступник. Ось такий от щоденник, звичайно. На ремішку є сокира, так само ключ Ever After High і якесь перо якогось птаха. Написано Ever After High. О, тут вже зовсім інші. Тут е, е, Royal, а тут Rebel. Не знаю, що це означає. Теж написано. І дивіться, я вам хочу дещо показати. Ви здогадалися, хто це? Якщо так, то напишіть в коментарях, це хто. Я знаю хто. Але ви маєте написати в коментарях. Все. Це був весь мій обзор на таких прекрасну пару Ешлін Ел та Хантер Хадсон. Якщо вам сподобалось, ставте, будь ласка, лайки. Якщо вам не сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і бувайте! Я думаю, вам сподобалось це відео, так що поставте лайк. Обов'язково поставте лайк. Ми старались, я позував, Соломія писала сценарій, говорила, так що обов'язково постарайтесь. Поставте лайки. Па-па!